Board 2, c takes d5.
Board 4, d6.
Якщо хтось раптом не знає, то перед вами п'ятиразовий чемпіон світу Магнус Карлсен. І він одночасно грає проти п'яти суперників, причому робить це всліпу. Сеанси одночасної гри всліпу – досить поширене явище. Лише за декілька років до цього Магнус виграв 10 партій проти гарвардських юристів, також із заплющеними очима. Щоб зрозуміти масштаб складності, просто уявіть, він утримував у голові 640 полів, 320 фігур і всі їхні взаємодії. І при цьому виграв кожну партію. І це не унікальна можливість саме Магнуса. Практично будь-який шахіст першого розряду та вище може грати всліпу. Як шахісти це роблять? Чи є в них якась особлива пам'ять, чи тут працює щось інше? Спочатку варто пояснити, як узагалі відбувається гра всліпу. Щоб передавати ходи, шахісти використовують алгебраїчну нотацію, літеру фігури та координати поля. Цю інформацію повідомляють гравцю, а вже інша людина робить хід на фізичній дошці. Таким чином можна повноцінно грати, не бачачи жодного поля. Ідея гри всліпу зовсім не нова. Перші згадки про таку гру датуються VI століттям. У минулому це навіть використовували, щоб давати фору слабшим суперникам. Пізніше видатні майстри перетворили це на своєрідний спосіб заробітку та демонстрації рівня майстерності. Франсуа Андре Філідор у XVIII столітті одночасно грав проти трьох суперників всліпу. Пол Морфі в середині 19 століття грав уже проти восьми і не програв жодної партії. Перший чемпіон світу Вільгельм Стейніц проводив такі сеанси на шести дошках. А в 1924 році Олександр Алєхін зіграв одночасно на 26 дошках. З того часу кількість лише зростала, і сучасний рекорд встановив Тимур Гарієв. У 2016 році він зіграв 48 партій всліпу одночасно. Але як таке взагалі можливо? У 1965 році психолог і шаховий майстер Адріан де Гроот провів цікаве дослідження. Він показував групі майстрів і групі аматорів шахову позицію протягом 5 секунд, а потім просив відтворити її. Майстри робили це майже бездоганно, а от у аматорів з цим були серйозні проблеми. Потім він повторив експеримент, але цього разу фігури розташовувались випадковим чином, утворюючи неможливі позиції. І тут майстри раптом виявилися не кращими за аматорів. Тобто їхня здатність запам'ятовувати позиції не пов'язана з суперпам'яттю. Їхня перевага у досвіді. Це явище називається чанкінг, коли мозок групує знайомі патерни в цілісні блоки.
Шахісти запам'ятовують не окремі фігури, а структурні взаємозв'язки, знайомі позиційні мотиви та типові комбінації. Тому легальну позицію вони відтворюють майже миттєво, а хаотичну – ні. У грі всліпу це відіграє ключову роль. Гравець має втримати в голові повну картину позиції та всі зміни після кожного ходу, але навіть гросмейстерам потрібні додаткові прийоми. Повернімося до сеансу Карлсена з початку відео.
Board 1, e4. Board 2, d4.
Understood.
Board 3, c4. Board 4, knight f3. Board 5, G3.
Ви помітили один цікавий момент? На кожній із п'яти дошок він зробив різні перші ходи. І це не випадковість. Це спосіб закріпити в пам'яті асоціацію між конкретною партією та її початком. Якщо цього не зробити, дуже легко заплутатися. У 2023 році 19-річний гросмейстер Арджун Ерігаїсі вперше грав 8 партій всліпу і на всіх дошках зіграв один і той самий стартовий хід – D4. Уже через кілька хвилин він почав плутати позиції та навіть зробив неможливий хід.
Queen a4 check.
There's a pawn on c2.
Це показало, що навіть гросмейстери не мають якоїсь надлюдської пам'яті. Вони просто користуються системами, які допомагають їм розмежовувати партії. Але запам'ятовування – це ще тільки половина справи. Друга частина – це візуалізація. Шахіст високого рівня і так постійно тримає дошку у своїй голові, рахуючи варіанти на 5, 8, 10 ходів уперед. Для них уявна дошка – це щоденний інструмент для прийняття рішень. Наприклад, у 2021 році Прагнананда отримав просто список координат усіх фігур у певній позиції, без дошки, без картинки, і за секунди знайшов найсильніший хід.
Bishop c8, queen. Queen is that.
Тобто гра всліпу технічно нічим не відрізняється від глибокого розрахунку варіантів під час звичайної партії. Просто розрахунок триває постійно. Також потрібно розуміти, що сеанси одночасної гри всліпу майже ніколи не проводяться проти сильних гравців. Найчастіше це шоу в корпоративних умовах, де суперники, любителі, які іноді навіть не знають правила взяття на проході.
Board 2, c5.
En pass, D takes c6.
What is this?
It's an N on pass.
यार मेरे को भी नहीं पता। What is
So
Okay, shall I play something else?
when you make a pawn move, yeah, I'm explaining the rule.
Але одного разу це зробили більш-менш чесно. У 1999 році Олексій Широв, тоді п'ятий номер у світі, грав всліпу проти п'яти сильних суперників із контролем у 2 години на партію. Він розгромив аматора без рейтингу та гравця з рейтингом 2235, зіграв у нічию проти гравців з рейтингами 2222 та 2312 і програв найсильнішому, що мав рейтинг 2340. Висновок очевидний. Гра всліпу проти сильних шахістів – надзвичайно важке випробовування. Саме тому такі матчі майже не проводять. Зрештою, правда в тому, що гравці не мають фотографічної пам'яті чи якоїсь магічної здатності до запам'ятовування. Вони просто працюють у сфері, де візуалізація застосовується щохвилини, а розрахунок варіантів у голові – це базовий інструмент. Тому гра всліпу для них – логічний наслідок досвіду, тренування і практики. А якщо ви хочете навчитися грати всліпу та й взагалі прокачати свій рівень у шахах, вам обов'язково потрібно сформувати у своїй голові базу типових позицій, структур і взаємодій фігур. Це той самий чанкінг, про який ми сьогодні говорили, і формується він тільки одним способом – регулярною роботою над шаховими задачами. Чим більше ви розв'язуєте, тим швидше мозок починає впізнавати знайомі елементи, будувати логічні зв'язки та тримати складні позиції в уяві. На сайті bodnerchess.com.ua ви можете знайти збірники шахових задач для різного рівня підготовки. Кожен збірник має пробну версію, яку можна завантажити і подивитися, чи підходить він саме вам. Якщо ви хочете краще бачити комбінації, глибше рахувати варіанти і поступово наближатися до того, щоб упевнено грати всліпу, задачі – це найкращий інструмент. Посилання на сайт в описі під відео.